Привіт. Чергове відео, як я і обіцяв, про білд. Цей білд, правда, вже всі знають. О, треба не повторити минулу помилку і прибрати заставку. Є, слава Богу. Тепер має вийти все добре, вже другий раз записую. Так, тут граю не я, грає спеціаліст нашого аналітичного центру 4х4 Dedi Pro. Хто хоче познайомитись, запрошую на сервер 4х4 в Діскорді, в описі до цього відео ссылка. Лінк. От, і користуюсь моментом, поки Слівка ще сам не почав стрімити, записую старі відео з білдами. Це білд, в який зараз багато хто грає. В рейтингу я бачив дуже багато людей. Новачки і старічки. Ну і весь сервер 4х4 знає, грає в цей білд. А от <clears throat> тут, до речі, у мене на каналі є відео. Якщо набридло рашити в 400 рундаширів, то, типу, ось дивіться. Тепер це відео виходить, що не актуально, тому що взяли білд, який показаний в тому відео, і натягнули його на 400. Тепер це знову таки 400. Тепер знову раш в 400, але з нюансами. Так, шукаються, займаються після двох МЦ складу, млина, ринка, третя МЦшка ставиться, займаються золоті шахти, одна одразу прокачується. От, і така от у мене козацька вдача. Хотів я всіх зацікавити рашем без 400, але виходить так, все перекрутилось і знову 400 плюс full кач. Тепер цей білд. Тут нічого нового я не покажу, ніякі секретики, просто більш детально роздивимось, як це відбувається. Ось слідкуйте, кому потрібно, за ресурсами. Обміни тут. Золото не обмінюється, обмінюється 5000 вугілля в дерево, 4000 заліза в камінь. І потім з золота докупається все, що потрібно, рівно стільки, скільки потрібно. Без запасу, без всяких приколів. Так, ось що цікаво, я так не грав, до речі, і не бачив в рейтингу, щоб хтось грав. Можливо, тільки саме Dedi Pro так грає. Його можна побачити. Він одразу прокачує другу золоту. Під час побудови академії вистачає на це ресурсів. Закладена перша казарма, обміни на академію, закладена академія. Але тепер має вистачити ресурсів. Що важливо, це дуже важливо, початок от гри, перші 3 хвилини. Тепер має вистачити одразу на дип. Тому що можна оце все зробити, прокачати дві шахти, поставити казу академію, а на дип вже не буде вистачати. Ну, тут вистачає.
Так, тут немає <clears throat> проблем з ринком, немає інших гравців, які обмінюються. Не падає курс. Чим більше обмінів робиться, тим менше курс потім. Якщо, наприклад, на початку гри всі вимінюють золото, так, на дерево, камінь, щоб будуватися, і на їжу. І от чим більше цих транзакцій, то тим менше ви можете купити їжі за ту саму кількість золота. Потім курс потрошку ось відновлюється. Я не знаю, скільки тут. Один в одну секунду, мабуть. 60 поінтів в хвилину. Ну, виходить, що так, тікають години. Тік. Так, о, тут щось більше було. Якийсь обмін відмовився. Змінився курс. От, так що. Що ми ще тут? Я пропустив цікавий момент, перепрошую, по білду. Після того, як ставиться дип-центр, ресурси витрачаються на ап перший і прокачку двох золотих. Тобто не ставиться каза. Наприклад, я граю як? Я ставлю дип-центр і одразу там буквально, якщо все добре з ресурсами, гарні обміни, то буквально одразу ставлю другу казу. Якщо трошки гірше, там 10, 20, 30 секунд потрібно почекати, я ставлю другу казу і потім далі ну, стандартні стайні, так би мовити, сокира, ліс, стайні, одна, друга, третя, і займаються всі шахти. Тут Деді Про пожертвував казармою, він прокачав одразу, ну як одразу, максимально швидко. Одразу дві золоті, потім після дип-центру ще дві. Все, золото в 40, цим більше паритись не потрібно. Після того, як вже почався добуток дерева, 40 селян на дереві, ставиться каза, це на яка хвилина? 6:40. Ну, класний результат, в принципі, вже є стайня і дві кази. Тому що в стандартних, звичайних 400, враж 400 рундаширів плюс гарматки, там з чотирма стайнями, з підковою або без, там, я не знаю, хто як. З мінімальними прокачками, один швидкостріл, одна або дві сили пострілу, то там каза, наскільки я пам'ятаю, на сьомій з чимось стає. Хоча не знаю, за рахунок чого це. Мабуть, це просто гарний білд, гарно збілджено, і тому такий таймінг, в принципі, ось. Маєте орієнтир. Кінець шостої хвилини, друга каза. При тому, що стайня, дип, перша каза вже є. Так, <clears throat> з сьомої хвилини починають займатися, має вистачати всього, селян, ресурсів, їжі, щоб зайняти 4 шахти вугільні. Сьома хвилина, от сьомої по восьму ми займаємо, так? Стоїть одне залізо поки що.
Ось. Так, до речі, згадав, до сих пір не закрили, наскільки я розумію, збір для артилеристів на старлінк. Зв'язок — це дуже важливо. Минулий раз я показував картинки, фотографії з Херсону після обстрілу артилерії просто жилих районів Херсону. Зараз, сьогодні вночі я був в Києві, ночував. Там 200 з чимось шахедів атакували Київ. Я всю ніч не спав, ну майже там. Одну годинку поспав, потім там з часу ночі почались ці вибухи, обстріли. От з 1:30 до 4 я, мабуть, не спав, а в 4 вже, дякую ППО, збили всі шахеди, шлюхеди. Прилетіло дві балістики, їх теж збили десь. Ну, вони, звичайно, падали, там обломки, все таке, пошкодили. Слава Богу, ну, у нас в нашому районі все було добре. На жаль, в інших там гірше. Ось, так що збори, підтримуйте збори. Я сподіваюся, ви зараз не донатите на збір от VCC, тому що вже задонатили все, що тільки можна, на якісь інші свої збори, своїм знайомим допомогли. Вірю в це. Так що все ок. Все має бути ок. Так, повертаємось до гри. Що ми бачимо, що до 10-ї хвилини, 9:30, мають бути прокачані всі вугільні на 40. От зараз доходять останні селяни, це нормально. 4:30, ну головне, що 35 вже є. Вони заздалегідь тут. Ось 25 на золоті у слівки у Дедіпро. Я, наприклад, не на золоті, на залізі. Я, наприклад, залізо не качаю, мені 20 вистачає. Якщо не вистачає на стрільбу, ну так, в принципі, якщо тут золото було прокачане заздалегідь, тому його вистачає на прокачку з одної з золотої, без залізної, без проблем. Так, 3, 4 хвилини до кінця миру, 3,5. Ось такий ліміт, 3 стайні. Доволі, ну, по розбудові це доволі такий лінивий білд. Ось ми ставимо третю стайню і все, нам більше нічого не потрібно будувати, окрім залізних шахт, які ще не зайняті. Ну, якщо стайня стає в гарні таймінги. Тут головне вчасно на початку гри законтролити золото, їжу, щоб все побудувати без зупинок, прокачати 4 золоті, до дипу 2 і після дипу 2, поставити казу, стайня, точніше, тут стає до другої кази. Все, тепер з там 11 хвилини потрібно будувати тільки будиночки, шахти вже зайняті.
Ми просто збираємо ліміт, будуємо будиночки. Є час на побудову паркану. Можна тут спробувати якісь слова пописати, там привіт комусь передати. Є час. Пейзаж якийсь намалювати парканом. Тут захід сонця на березі моря. Начебто багато часу, правильно? Ось все. Ми просто стоїмо, 2 хвилини ще до кінця миру, збираємось, 400 буде без проблем, ліміт ми не зловили в цей раз. Ось такий білдак. Уже це оригінальний білд, який Слівка придумав після фулкачу. Подивився фулкач, і так, ми говорили про це, кажу, треба твоя допомога. І він зробив 400. Я був дуже сильно здивований, якщо чесно, такий лінивий, в принципі, в цьому плані. Я б сам білди... Ні, ну, в принципі, так, знаєте, як художник я можу придумати білд, але от як спеціаліст його Слівка довершив. Як митець, художник, та, довершив ідею. Так, тут беруться апи, залізо береться одразу, тому що його вдосталь, ось вистачає без проблем на другий швидкостріл. Домінятись тільки треба на каміння, що робиться, береться. Перший ап береться ось цей, самий дорогий, патрони за вугілля, золото, дерево. Він самий незручний такий, ну. І його треба взяти першим, щоб більше до цього вже не повертатись. Так, цікаво, що точки збору... А де точки збору? На дереві. Куди ходять селяни? Я не бачу. А, ось, на цьому дереві, так. Все, 15 хвилина. Ось наша армія. 120, 475. Тобто ми маємо скільки тут? 200 мушкетерів, 400 рундаширів, 80 драгунів. Ось наш кач. Взяли силу вугільну і, в принципі, ось є чим стріляти. 6000 заліза. Золото можна 2-3 тисячі вимінити в вугілля при необхідності. Скільки це буде у нас? Так, не забіндив ринок. Якщо ми в вугілля виміняємо 3000, ну дуже дешево, так? 3000 золота і отримаємо всього 2300 вугілля. Ну, 6000 теж є. Маємо 6000 золота вугілля і йдемо стрілятись.
Ось так більш детально розглянули цей білд на сьогоднішній день. Стандарт. Користуйтесь, заходьте в Discord 4х4. Я при нагоді, до речі, от користуючись моментом, їх рекламую і показую білдаки, які були розроблені на цьому сервері Discord. Тому, кому цікаво, будь ласка, обов'язково приєднуйтесь. А так, всім гарного дня, спокійної ночі, будьте в безпеці, до зустрічі.